Думаю, ніхто не буде сперечатись, якщо я скажу, що комп'ютер є одним з найважливіших винаходів в історії. А чи знаєте ви, що перші комп'ютери з'явились завдяки військовим замовленням? Скажу навіть більше, військові, а саме Міністерство оборони та зв'язані організації, залишались головними замовниками комп'ютерів аж до 70-х років. Все через те, що до появи персональних комп'ютерів старі машини були досить громісткими, важкими та дуже дорогими. Водночас функціональні та обчислювальні можливості таких машин були досить обмеженими. Тому бізнес, який завжди оцінював потенційні витрати та можливі прибутки, не був готовий інвестувати в розробку та купувати такі дорогі іграшки. Однак ці іграшки були цікаві військовим, бо вони допомагали вирішувати певні, хай і обмежені, але досить важливі завдання. Тут хочу зауважити одну важливу річ. Звичайно, розробляли такі іграшки компанії, як IBM, Ford, General Electric, але вони отримали фінансування від військових і розробляли продукт конкретно під їхні потреби. Та ж сама компанія IBM досить довгий час виробляла комп'ютери лише для військових. Тобто ніхто не інвестував кошти в розробку з надією, що потім хтось зацікавиться цією ідеєю. Інвестували тільки під конкретне замовлення. Ще як варіант, у бізнеса могла бути ідея, але її все одно показували військовим, вони її коректували і вже потім надавали замовлення. Так ось, головним імпульсом для розвитку комп'ютерів стали військові замовлення в Другу світову війну. Однією з таких іграшок був комп'ютер TDC, який був розроблений компанією Ford Instruments на замовлення військово-морського флоту США для коректування запусків торпед по рухомим цілям. Або ще один приклад. В 1937 році фізик Говард Ейкен розробив концепт комп'ютера Mark I, який показав компанії IBM. Хоч власник компанії Том Вотсон і зацікавився цією ідеєю, але виробництво було відкладено аж до 1944 року, коли з'явився реальний замовник. Тоді Нейман почав працювати над Манхеттенським проектом, і для аналітичних розрахунків йому був необхідний такий комп'ютер, який керівники проекту замовили в компанії IBM. Згодом військовий флот та авіація замовили у Ейкена розробку трьох різних комп'ютерів для своїх потреб, які отримали назву Mark II, Mark III, Mark IV. Як я вже казав, що військовими замовленнями займалися різні підрозділи армії. В 1945 році лабораторія балістичних досліджень армії замовила в університеті Пенсільванії розробку комп'ютера ENIAC, який був необхідний для розрахунку балістики артилерійського снаряду. І це лише декілька прикладів. Після закінчення Другої світової війни попит на комп'ютери зі сторони військових виріс ще більше. Тоді почалась холодна війна, і між США та Радянським Союзом почалась гонка озброєнь. Манхеттенський проект, балістичні ракети, освоєння космосу та розробка іншої новітньої зброї – все це потребувало нових, більш потужних комп'ютерів, а також нових вимог до них. І тут я би хотів перейти до другого зв'язаного винаходу, без якого неможливі сучасні технології. До появи напівпровідників для обробки даних на комп'ютерах використовувались вакуумні лампи. Хоч це була і проривна технологія на той час, але вона мала безліч недоліків. Лампи могли обробляти маленьку кількість інформації, тому для виконання навіть тих обмежених функцій Цих ламп треба було дуже багато. На комп'ютері Colossus їх було 1500, а на ENIAC аж 18 тисяч ламп. І чим потужніший був комп'ютер, тим більше для нього було необхідно ламп. Така кількість ламп безумовно впливала і на габарити. Той же ENIAC важив аж 30 тонн, але його обчислювальні можливості були дуже низькими, яких було недостатньо для нових вимог. Також існували інші недоліки. Через таку велику кількість ламп сам комп'ютер був дуже дорогим і споживав дуже багато електроенергії. Окрім того, саме скло було крихким і могло розбитись. Сама лампа дуже швидко перегорала, лампи сильно нагрівалися, для них треба були великі кондиціонери. Тому була необхідна нова технологія, щоб замінити ці лампи на щось практичніше. Саме так з'явилася ідея замінити лампи на транзистори. Взагалі саму ідею не можна назвати новою. Перші спроби розробити транзистор почались вже давно, і на той час існували вже певні напрацювання в плані досліджень напівпровідникових якостей окремих елементів, але робочого прототипу транзистора тоді ще не існувало. Все через те, що на той час не існувало електронних приладів, які потребували цих транзисторів. Простіше кажучи, не було ринку збуту. І тут потрібно розуміти наступне: якщо комп'ютер – це готовий продукт, який можна продати зацікавленим клієнтам, то напівпровідник – це деталь. І замовником цих деталей можуть бути тільки виробники тих самих комп'ютерів. Якщо комп'ютери будуть замовляти, то будуть замовляти і деталі. І знову ми повертаємось до того, що попит на транзистори вперше з'явився зі сторони військових, яким були необхідні більш потужні обчислювальні машини. На жаль, саме цей факт чомусь часто залишається поза увагою. Загальнопопулярна історія розказує, що транзистор винайшла група вчених в 1947 році, а саме Вільям Шоклі, Волтер Браттейн та Джон Бардін, які тоді працювали в дослідницькій лабораторії Белла. І за свій винахід вони отримали Нобелівську премію. В той же час загально відомо, що в роки Другої світової війни та після неї основним та єдиним замовником цієї лабораторії були державні військові установи США. В роки війни на замовлення військових вони розробили та вдосконалили численні військові системи, такі як радар, гідролокатор, комп'ютери, базуку та перші системи зашифрованого зв'язку. І сам транзистор також був розроблений за гроші уряду США на замовлення військових. До речі, саме через це технологія залишалась засекреченою аж до 50-х років. На цьому історія не закінчується. Розробка транзистора була лише першою пташкою. В середині 50-х уряд США почав фінансувати розробку міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен». Інженери ракети хотіли розробити таку конструкцію, яка б мала бортовий навігаційний комп'ютер для управління та наведення цієї ракети. Транзистори для такого комп'ютера були трохи завеликими, і військові звернулись до вчених, щоб ті їм розробили нову технологію – інтегральну схему або просто мікрочіп. По суті, це мав бути мініатюрний носій, на якому була б розміщена велика кількість мікроскопічних транзисторів. І в 1956 році вчений Джек Кілбі розробив цю мікросхему, яку потім встановили на тисячах ракет Мінітмен. Насправді історія на цьому не закінчується, але далі буде йти історія Силіконової долини, про яку я хочу зняти окреме відео.
Ну і остання технологія, про яку я хотів би розповісти, і яка з'явилась завдяки військовим замовленням, це інтернет. Сама ідея розробки інтернету з'явилась в 60-х роках. Це якраз був період, коли холодна війна знаходилась в самому розпалі. В буквальному сенсі світ знаходився на межі ядерної війни. Думаю, всі пам'ятають Карибську кризу. І в той період єдиним способом отримання інформації з комп'ютера були магнітні стрічки, на які записувалась інформація. Для того, щоб передати інформацію на інший комп'ютер, то необхідно було забрати ці стрічки власноруч або ж надіслати поштою. І перед військовими США виникла проблема. Якщо все ж таки ядерна війна почнеться і всі поховаються в бункерах, то як можна буде передавати певну важливу інформацію підрозділам армії та держустановам, які будуть знаходитись в різних регіонах країни? Саме так виникла ідея створення єдиної мережі для обміну інформацією, яка могла об'єднувати велику кількість комп'ютерів в різних точках країни. Завдання по розробці цієї мережі було покладено на агентство по перспективним розробкам, яке було створене при Міністерстві оборони DARPA. Згодом ця мережа була створена і отримала назву ARPANET. Для роботи цієї мережі був створений новий протокол зв'язку TCP/IP, який згодом став головним протоколом передачі даних мережі інтернет. Зараз я описав лише три технології, але насправді таких технологій дуже багато. Їх зараз називають технологіями подвійного призначення. І цими прикладами я хотів показати, що в нас зараз є унікальний шанс, який дозволить не тільки озброїти власну країну, а й стати на шлях технологічного розвитку.